Це Харків, це е, друкарня, найбільша в Східній Європі друкарня «Фактор Друк». І ми бачимо, що от уже після тижня, після цього трагічної атаки російських терористів, тут залишається згарище, яке розбирають. Тут ще є дуже сильний такий і запах згарища. І зараз ми знаходимося з Іриною Фріз в друкарні. Семеро працівників цього унікальної типографії загинули, на жаль, дев'ятеро і досі зараз знаходяться в лікарні, двоє з них в реанімації. І, власне, ми спілкуємося з колективом щодо наслідків цієї страшної атаки. Колектив розповідає, що Чорнорота Скабєєва і от російська пропагандистська машина в прямому ефірі збиткувалися з трагедії знищення друкарні, що, безумовно, є частиною геноцидних практик, і показували це в прямому ефірі, що начебто знищено підприємство, де виробляли дрони. Ну, ми бачимо, да, які дрони, отут, от, от поряд, я думаю, що видно, да, знаходяться просто дитячі книжки обгорілі.
Та, дуже, дуже промовисто.
Ось, да, чи ось, да, мені здається, що це видно. От, і знаєте, сьогодні з Іриною ми так само відвідували ще підприємство нашого колеги Олександра Скорика, одне з найбільших в місті платників податків. Це було велике м'ясопереробне виробництво, яке так само на початку травня атакували рашисти. Просто повезло, що не, не загинули люди, але збитки теж сягають десяти там мільйонів євро, і величезне підприємство знищено, тому що за версією рашистів на м'ясопереробному виробництві теж там виробляли чи то танки «Леопард», чи щось таке інше. Власне, чому важливо сьогодні бути в Харкові? По-перше, на власні очі бачити наслідки а, терору. А, місто дійсно просто в травні двадцять майже днів була безперервна повітряна тривога. І це важливо знати українським політикам, і це важливо доносити нашим партнерам для того, аби не тільки отримувати більше зброї, вибивати більше протиповітряної оборони, а й все-таки отримувати дозвіл на те, аби західна зброя могла лупасити по центрам прийняття рішень і центрам, де знаходиться концентрація російської техніки і зброї. Це одна частина нашого візиту. Друга важлива складова нашого візиту на Харківщину – це, безумовно, спілкування з військовими і це ознайомлення зі станом фортифікаційних споруд. Ірина, як член Комітету нацбезпеки, я як співголова фракції Європейської солідарності, для нас дуже важливо мати повну і об'єктивну картину забезпечення Збройних сил України і стану фортифікаційних споруд. І хочу сказати, що бачили ми сьогодні різну ситуацію. Дійсно, зараз активізували там будівництво цих фортифікацій навколо лінії оборони Харкова, але будемо відверті, це почали робити в час, коли рашисти знову наблизилися до міста, а побачили ми і купу абсолютно занедбаних, кинутих там і вже таких, що крошаться, так званих зубів дракона, які валяються невідомо скільки в купах скинуті, якісь дуже дивні там ВОПи, які стоять серед поля, замість того, аби ну, їх будували в містах, де дійсно вони будуть складати важливу частину цієї оборонної лінії. І от, власне, всі ці факти ми дуже ретельно збираємо, фіксуємо для того, аби надати їх і Т С К з питань фортифікації, яка працює нарешті в Верховній Раді за ініціативою Європейської солідарності, і аби цю відверту, пряму, об'єктивну, чесну інформацію, знаєте, не показуху, не потьомкінські оці деревні, да, а правду про фортифікації доносити і військовому керівництву, і е, уряду для того, аби а, на це була реакція, і ми могли тут координувати наші дії для посилення фортифікаційних споруд.